Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Чемпіон світу з плавання Денис Силантьєв розробив спеціальну програму занять для реабілітації військових. Проєкт під назвою «Вільні хвилі» вже стартував у Запоріжжі. Детальніше у випуску.
Це дуже гарна ідея. Я як дізнався, почув про це і я дуже зрадів.
Від двох до семи тисяч гривень на одну тварину, виплати за гектари та бронювання працівників. У прифронтових регіонах планується впровадження нових державних програм для аграріїв.
Погоджується програма підтримки в прифронтових регіонах.
Хотіли намалювати не білі сльози, а те, що буде надихати. Художники продовжують прикрашати Запоріжжя новими патріотичними муралами. Про черговий стінопис у Хортицькому районі далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. З самого ранку росіяни били по Корабельному та Дніпровському районах Херсона, а також передмістю. Одну жінку госпіталізували з уламковим пораненням потилиці та вибуховою травмою. В момент обстрілу вона йшла вулицею та потрапила під атаку. Також снарядами понівечено громадський транспорт та у навколишніх будинках повибивало вікна.
Було два, але це один, а другий трошки раніше, ми не знаємо. Ну, десь поруч. Може, це було там.
Глушануло, тут сидел. Повезло, что тут сидел. Эти окна выбиты. Меня оглушило и побежал в подъезд, а у меня стекла попадали. Повезло, что руку попал.
Одна людина загинула, ще семеро поранені на Донеччині. Від обстрілів пошкоджено тридцять дев'ять житлових будинків, освітній заклад, будинок культури, нежитлові приміщення, газопроводи та автомобілі. Не припиняється і терор Нікопольщини.
З вечора Нікопольщина потерпала від ворожих артобстрілів та ударів дронами камікадзе. Загалом в районі пошкоджені зо два десятка приватних будинків, понівечені господарські споруди, будівля транспортного підприємства, магазин, сонячні панелі. Побиті мікроавтобуси, легковик. Зачепило лінії електропередач та газогін. Ближче до ранку атаки поновилися. Застосував дрони камікадзе. Загиблих та постраждалих немає. Яких збитків завдав агресор, ще уточнюється.
Тим часом бійці третьої окремої штурмової бригади за допомогою дронів знищили ворожий міномет «Тюльпан» на Харківщині. Його окупанти використовували для знищення українських фортифікацій та цілих будівель. Ще одну гармату разом з російськими солдатами ліквідували бійці тридцять восьмої бригади морської піхоти. Зброю окупанти намагались замаскувати, проте уникнути зустрічі з ротою ударних дронів не вийшло.
А от військовим сто одинадцятої окремої бригади Т Р О вдалося знищити ворожі Б М П та зупинити спробу штурму росіян. Одна з машин не пережила зустрічі з українським дроном, інша в спробі втекти підірвалась на міні. Три авіаційні удари по Залізничному, Роботиному та Гуляйпільському. Загалом минулої доби окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів нашої області. Відомо про сім повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури.
Впродовж доби окупанти завдали триста п'ятдесят сім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. чотирнадцять обстрілів ер ес зе ве накрили Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Гуляйполе. сто дев'яносто шість артобстрілів завдано по території Оріхова, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Мирні жителі не постраждали.
Разом з цим наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. На цьому відео можна побачити, як бійці четвертого окремого загону Це Ес Пе «Омега» знищили мінометний розрахунок, вогневі позиції та місця накопичення особового складу. Пережити ворожий обстріл, зазирнути в очі смерті, втратити ногу і повернутися до життя. Ця історія про вчительку школи села Зарічне Запорізької області. Вона змогла опанувати біль, сприйняти себе іншу, відчути смак життя наново. Про жінку, яка не зневірилася і знайшла сили жити далі, в нашому сюжеті.
Зарічненська школа пам'ятає Наталю ще ученицею. Отримавши освіту у Запорізькому національному університеті, вона повернулася до рідної школи вже вчителькою. тринадцять років навчала своїх маленьких земляків. З початком повномасштабного вторгнення Наталя з дітьми евакуювалася за кордон. Проте за півроку повернулась у рідне село. Але листопад двадцять другого року став переламним днем. Тоді вони з сестрою вирішили допомогти батькам по господарству.
Це було щось неймовірно, але воно розпочиналося, ви знаєте, якось так дуже миттєво. Е, враз все стемніло, е, я нічого не зрозуміла, я тільки е, відчула такий тиск в ухах, що наче я десь знаходжуся на дні якогось чи океану, чи моря, е, якась така невагомість тіла, е, як наче ти десь провалився в якусь бездну.
Ще не усвідомлюючи біди, яка сталася, Наталя побачила, як в темряві з неба падало безліч пір'їнок, які насправді були металевими уламками.
Коли вже я подивилася на свої ноги, вони практично почали на ходу розриватися. Права нога відразу розірвалася, я побачила там страшенну білу кістку, там страшенна калюжа крові. Ліва нога теж саме почала травмуватися, і далі вже я була без свідомості.
Потім родичі розповіли, як рятували Наталю та надавали їй першу домедичну допомогу, накладаючи джгут. Тоді Наталю швидко доставили до Запорізької обласної клінічної лікарні та терміново прооперували.
Мене прооперувала група лікарів із Запорізької лікарні з травматологічного судинного відділення. Операція, можна сказати, успішно пройшла. Дві доби я була в несвідомості, на третю добу, добу я вже прокинулася. І потім вже якось поступово почалися вже ускладнення.
Страх, невизначеність та невпевненість були домінуючими для Наталі та її старшої сестри, яка лікувалася разом з нею.
Нам запропонувала обладміністрація саме допомогу, міжнародну допомогу, це лікування в Австрії. Тобто, дивлячись на наші травми, які, можна сказати, були несумісні з життям, то це була дуже гарна допомога, на яку ми надіялися. Нас під свою опіку взяла координатор Діана Добрій. Вона знаходиться в Австрії, допомагає українським людям, які постраждали від війни.
А далі були найважчі мандри Наталі по маршруту Львів, Польща, Австрія. Стан її був настільки тяжким, що дітям та родині одразу повідомили – готуйтеся, вірогідність виживання вашої мами – чотири відсотки. Тому у Польщі було вирішено терміново зробити ще одну операцію.
Мене прооперували. Прооперували, операція була на судинах, теж вона була дуже ризикована, мене попереджали. І все ж таки все пройшло успішно. Успішно. І вже із Польщі до Австрії мене евакуювали на літаку. Там уже мені поставили вердикт, що все ж таки нічого не зробиш, треба тільки ампутувати ногу. Професор підійшов, сказав, або ми тобі зберігаємо ногу, дві, два місяці ти живеш і потім ти помираєш від зараження, від сепсису, або ми тобі ампутуємо, ти стаєш на протез і продовжуєш е, нормальне життя. Ну, звісно, я погодилась на другий варіант.
З чорної прірви розпачу Наталю рятувала команда професійних психологів, які мали віднайти для неї новий сенс життя.
Я знову взяла себе в руки, е, вирішила, що життя все ж таки продовжується, що е, треба якось існувати, і побачила, що не одна я така, до речі, в Австрії, бачучи всю цю картину, яка зараз в Україні, то, звісно, я хочу сказати, щоб люди були Все ж таки налаштовані позитивно, як би там не було, але ми не маємо здаватися.
Відродитись фізично та морально Наталі допомогли в австрійському реабілітаційному центрі. Нове життя почалося, коли вона отримала протез, вчилась заново ходити та зрозуміла, що життя триває. Різні види терапії, включаючи іпотерапію з кіньми, допомогли вчитися жити наново.
Коли я їхала додому, мене запитали, що у вас на першому місці – радість чи хвилювання? Я їм сказала, що хвилювання. У мене було на першому місці хвилювання, тому що якось я так звикла до цього колективу, до цієї опіки, там, що я боялась їхати додому. А потім уже у мене як є радість, тому що я дуже скучила за своїми рідними. Я дуже вже за ними скучила, мені хотілося з ними побачитися.
Наталя зі сльозами на очах згадує свою роботу, учнів, випускні класи та мріє повернутися до рідної школи. А для цього, впевнена, треба докласти чимало зусиль, продовжити реабілітацію в домашніх умовах та адаптуватися у соціумі, аби максимально комфортно відчувати себе серед людей, працювати, приносити користь і вчити діточок у рідній зарічненській школі. Ірина Чернова, телеканал М Т М.
У Запоріжжі стартував новий проєкт для реабілітації військових «Вільні хвилі». В його основі заняття плаванням. Програму занять розробив чемпіон світу Денис Силантьєв. Тренування, переконані організатори, сприятимуть не лише фізичній, а й психологічній адаптації військових. Детальніше про проєкт та його ефективність розкажемо далі.
Нормалізувати стан здоров'я, сприяти фізичній і психологічній реабілітації та адаптації захисників, захисниць та ветеранів війни через заняття плаванням. Така мета проєкту «Вільні хвилі», який стартував у Запоріжжі. Адаптаційні методики розробив чемпіон світу та Європи з плавання, срібний призер Олімпіади в Сіднеї Денис Силантьєв. Зазначається, методика допоможе нашим захисникам значно поліпшити і загальний стан здоров'я.
Відвідувати буде цей проєкт і ці заняття наші воїни, і ті, хто були, постраждали внаслідок бойових дій, там мають поранення, мають контузії, навіть мають ампутації. У них, окрім їх там прямих поранень там, і увічень, у них є там інші серцево-судинна захворюваність, позвонок, там інші, інші, які там сутулиці, тому подібне. І от вони, окрім того, що вони будуть навчатися плавати, вони будуть ще і лікувати, робити профілактику своїм іншим захворюванням, які в них є.
Аби кожен захисник чи захисниця, незважаючи на фізичний стан, могли легко спуститись до басейну, в рамках проєкту придбали мобільний підйомник. Також є спеціальне обладнання, яке допоможе полегшити процес навчання плаванню. Серед тих, хто завітав на перше заняття, Станіслав Нагорний. Чоловік пішов на фронт добровольцем з початку повномасштабного вторгнення. Воював на Донецькому напрямку, там і отримав поранення. Нині на реабілітації. Каже, ідея проєкту дуже сподобалась.
Чим більше праці, тим краще і для ноги, і для здоров'я. Та і плавання – це ж круто. Це допомагає хлопцям прийти, відпочити. Як всім відомо, вода знімає стрес.
І тому, я думаю, це дуже допоможе і хлопцям, і, і буде просто морально це розвантаження буде.
Досвід показує на те, що під час відвідування, після відвідування таких проєктів люди <clears throat> повертаються до нормального життя. Люди е, знімають той стрес фізичний, психологічний, ту напругу, яка в них була. Тут же вони не просто займаються, навчаються плаванню. Тут вони спілкуються один з одним, тут вони ставлять перед собою цілі, добиваються цих цілей.
Заняття з плавання відбуватимуться двічі на тиждень. Проводити їх буде заслужений тренер України Сергій Проняєв. Зараз вже висловили бажання взяти участь у проєкті понад тридцять людей, але охочих буде значно більше, переконаний радник міського голови з питань ветеранської політики Михайло Пирог. Адже плавання – це найкращий вид реабілітації, а спільні заняття допоможуть легше інтегруватись в цивільне життя.
Важливо відчути, що, незважаючи на ті поранення, які вони отримали, вони можуть приймати участь в активному житті. І саме цей вид реабілітації один з найкращих, тому що саме через плавання фактично працюють всі м'язи людського організму, і це, ну, дуже потужний вид реабілітації.
Проєкт розрахований на сорок вісім тренувань, які безоплатно зможуть відвідати сто ветеранів. Його реалізує громадська організація «Платформа спільних дій Запоріжжя» за фінансової підтримки компанії «Метінвест». Також проєкт «Вільні хвилі» реалізовуватимуть і для захисників у Кривому Розі. Надія Пилипенко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Націоналізація окупантами майна на тимчасово окупованих територіях юридично нікчемна, а єдиними законними власниками залишаються жителі України. На цьому наголосила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук під час робочої поїздки до нашої області.
А ми деокупуємо. Так чи інакше ми це зробимо, ми це чудово розуміємо. І Крим, і Донбас, і наша рідна Запорізька область, і всі решта. А до громадян Російської Федерації, які незаконно перетнули кордон України і які в'їхали на територію України незаконно, буде задіяно інший режим – режим видворення.
Під час візиту до Запорізької області віце-прем'єр-міністерка відвідала кілька локацій, дотичних до ветеранської політики та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, перевірила роботу міського центру надання адміністративних послуг «Шелтер» для маломобільних осіб, а в Широківській громаді дізналась, як працює служба помічника ветерана. За підсумками її візиту урядом буде опрацьовано низку нормативних актів, зазначила міністерка. Окрім того, обговорили й підтримку В П О та вразливих категорій. Наразі триває оптимізація категорій, які отримуватимуть соцпідтримку від держави. Для цього із держбюджету було витрачено сто сорок п'ять мільярдів гривень, нині закладено п'ятдесят сім мільярдів гривень.
Два з половиною мільйони, яких два роки отримувало кожного місяця гроші для держави, це сто сорок п'ять мільярдів. Це найбільша виплата після військових. Інших ще більших програм немає. Ні ветерани, ні члени їх сімей більше не отримали. Ні ті, хто в полоні, бо ми модеруємо цю програму. От повірте мені, сто сорок п'ять мільярдів було виплат. Звичайно, що треба зараз оптимізовувати. Я за те, і ми звернулися до Міністерства соціальної політики, щоб продовжити виплати людям, які їх отримують, першої, другої групи інвалідності, дохід яких менший від дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, пенсія яких менша від дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Вернути їх до двох з половиною мільйонів це не вдасться, я відразу кажу. Не дозволять ні міжнародні партнери, бо це все фінансується за рахунок наших коштів міжнародних партнерів. Як ви знаєте, всі кошти до останньої копійки йдуть на нашу оборону і все, всі решта соціальні виплати – це кошти партнерів. І ми з ними мусимо узгоджувати питання соціальних виплат.
У Шевченківському районі по вулиці Брюлова, п'ять завершують капремонт теплопроводу, що обслуговує взимку майже тисячу абонентів та місцеву школу. Оновлення вимагав час, адже комунікації вже заіржавіли, через що часто траплялись прориви. Для визначення масштабів пошкоджень на ділянці провели гідравлічні випробування, які трубопровід не пройшов. В рамках капремонту тепловики замінили вісімдесят метрів погонних труб сто п'ятдесят дев'ятого діаметру. Фахівці концерну наразі завершують зварювання, після чого територію засиплять та приберуть після ремонту. У концерні додають, вже зараз планують подальші роботи у Шевченківському.
Було у нас ем, близько одинадцяти робіт, це після гідравлічних випробувань. Осталася, лишилася одна робота, ми її розпочнемо на наступному, наступному місяці. Також були у нас капремонти. Одна з великих робіт – це по Авраменко ми замінили сто тридцять три метра погонних Д У п'ятсот тридцять. Це велика робота, уже на сьогодні завершили. Виконуємо заповнення цих теплових мереж для подальшого проведення гідравлічних випробувань.
Аномальна спека в Україні не стане перешкодою для забезпечення потреб держави агропродукцією. Натомість показники виготовлення продовольства в національному масштабі зменшилися до семи відсотків від запланованого, в тому числі і у Запорізькій області. Для того, аби підтримати аграріїв у прифронтових регіонах, планується впровадження нових державних програм. Наприклад, фермери, у яких в господарстві до сотні корів, зможуть отримати сім тисяч гривень на одну тварину, а ті, хто розводять овець або кіз, отримують по дві-три тисячі гривень, якщо загальне поголів'я не перевищує п'ятисот.
Мінагрополітики розіслало на зацікавлені органи, погоджується програма підтримки в прифронтових регіонах без прив'язки до розміру, в тому числі середніх виробників. Також, знову ж, виплата на один гектар. Там є прив'язка до сплати податків, але середній розмір до п'яти тисяч гривень на один гектар. Щоб це реалізувати цієї осені.
Наразі ж найактуальнішою в Україні є програма матеріальних виплат для малих виробників, а от впровадження можливості бронювання в застосунку «Дія» надасть змогу забезпечити агропідприємства достатньою кількістю працівників.
Сьогодні є два критерії, за яким є питання до бронювання. Перше – це відсоток, це п'ятдесят або більше. А друге – це бюрократична машина, яка надовго проходить, а в цей час вже людей мобілізують. Тож ми розуміємо, що завдяки додатку «Дія» бронювання буде в годинах, а не в днях або тижнях. І найближчими днями це запрацює на території Запорізької області.
Запоріжців закликають працювати легально. Зараз на міських ринках є достатня кількість торговельних місць для розміщення всіх охочих. Адже ті, хто займається стихійною торгівлею, наражають на небезпеку потенційних покупців тим, що їхній товар не проходить санітарні перевірки. До того ж, не сплачують податки і порушують правила торгівлі та благоустрою. Саме тому у місті проходять спеціальні рейди. Один з таких відбувся на вулиці Базарній. Подробиці далі у матеріалі.
Робочий день на вулиці Базарній щойно розпочався, а ті, хто торгує на незаконно встановлених прилавках, вже поспіхом складають речі. Усе через перевірку представників муніципальної варти, поліції та районної адміністрації.
Будь ласка, після складення протоколу підпишете і зберіть, будь ласка, що ви перейшли на територію ринку згідно чинного законодавства.
Так, так, я, я, я зберу. Я зберу це, так, так.
Дякуємо, гарного дня.
Мунвартівці пояснюють, якщо ж продавці хочуть працювати тут, то повинні мати договір на розташування роздрібно-торговельної мережі та зареєструватись як ФОП. Для цього необхідно звернутися до департаменту муніципального управління або отримати дозвіл.
Жаль, печально, що прийдеться знову переходити в ринок. Ось і все, що я можу сказати.
Загалом під час проведення ранкового рейду на вулиці Базарній виявили семеро правопорушників. Представники Мунварти склали протоколи, які розгляне адмінкомісія при виконавчому комітеті міської ради. Саме вона і визначає розмір штрафу для порушників – від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
На одного правопорушника протокол за статтею сто п'ятдесят другою правопорушення припинені, з людьми пенсійного віку проведені бесіди щодо недопустимості продажу або ж роздачі тварин при такій температурі, а також на проспекті.
Правопорушення припинені, е, рекомендація в подальшому, щоб вони не з'явля- не з'являлися.
Опрацьовується ряд питань з покращення благоустрою території району. Такі питання, як стихійні звалища, незаконне встановлення мафів на території району, а також стихійна торгівля. Стихійна торгівля, яка локалізується на території району у двох місцях. Це поблизу центрального ринку Анголенко та поблизу малого ринку. Дві таких основні локації.
Інспектори наголошують, торгівля на ринках вигідна як підприємцям, так і покупцям. Придбання товарів на ринках виключає загрозу для покупців бути отруєними неперевіреною продукцією. А для підприємців на ринках створено всі умови для ведення їхньої діяльності. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
У Хортицькому районі з'явився новий мурал. Патріотичний арт-об'єкт створили художниці Ганна Соловйова та Елла Шиліна. Цього разу зобразили українку, символ перемоги та світлого майбутнього, а намалювали її на місці попереднього із зображенням марки «Русский военный корабль» і Діна. Де розташований мурал, розповість Вадим Сорвін.
Українка в національному одязі з гербом на жовто-блакитному фоні. У Хортицькому районі з'явився новий патріотичний мурал. Два роки тому на цьому місці художниці Ганна Соловйова та Елла Шиліна малювали мурал за мотивами марки «Русский корабль Іді». Проте непідготовлена стіна та матеріали не дозволили стінопису протриматися довго, тож його вирішили оновити іншим арт-об'єктом.
Ідея виникла ще в тому році. Ми хотіли обновити свій старий мурал, це марка «Воєнний корабль», тому що вона вже, ну, і застаріла, і більше як краска вже прийшла в непридатність.
Відтепер подвір'я у спальному районі прикрашає яскрава картина. Художниці діляться, хотіли зобразити щось позитивне і патріотичне, водночас й те, щоб не нагадувало запоріжцям про війну.
Вирішили змалювати українку як образ нашої країни. В неї вінок, калина, герб, ну, символіка нашої країни. По-перше, мабуть, для підняття духу українців. Якби люди, оточуючи, проходять, роблять фото, фотографуються, ну, просто визивають усмішку.
Що символізує ця українка?
Україну, перемогу, <laughs> надію.
Вона усміхнена, не просто так.
Да, все равно, ну, несмотря на будь-які тяготи, ми все одно всміхаємося, продовжуємо жити. Тяжко, важко, але ми тримаємося, тримаємося я, разом якось, все одно, якщо совсем уже не хочеться впадати в уныние.
Діяльність художниці багатогранна. Мистецтво перетворювати буденні речі на картини навчає під час арт-терапії пані Елла. Не один рік художниця навчає малюванню у благодійних центрах для дітей.
Ми ж проводимо різні Арт-терапію, тобто і аплікації, і малюнки, і, ну, своїми руками створюємо ну, різноманітні там поділки. Нещодавно я, у мене був проєкт, я теж для дитячого модельного агентства створювала колекцію. Це був розпис одягу по картинам Марії Примаченко.
А от пані Ганна вже завершила роботу над муралом на території одного з волонтерських центрів Запоріжжя. Каже, попереду ще багато творчих ідей. А от сфотографуватися на фоні муралу можна за адресою вулиця Рубана, одинадцять у дворі будинку. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-боти. На цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.